У Івано-Франківській громаді триває голосування за кращі проєкти у межах програми «Бюджет участі». Усього сто вісім проєктів-кандидатів на фінансування реалізації за кошти міського бюджету. Здебільшого голосують онлайн, однак люди приходять віддати свій голос і особисто у центри надання адміністративних послуг. Хтось голосує лише за один проєкт, а хтось віддає голоси одразу у шести категоріях.
Дещо мені підказали, дещо, деякі я сам вирішив за шість проєктів. Бюджет участі дає розвиток для того, щоб могли це все, що потрібно для людей, робилося, ті всі проекти.
Клас безпеки в укритті. Ось це наразі. А так взагалі то багато є. Я бачу, що такі старші люди, вони за благоустрій прибудинкових територій, за дороги, садочки, кого цікавить. Ми вже виросли з садочків, у нас це вже так якби не на актуально.
За улюблені проєкти голосує міський голова Руслан Марцінків. Упевнений, бюджет участі – це хороша нагода за активності мешканців зробити місто кращим.
Проголосував за ті проекти, які вважаю, що є на часі. Ну, за дрони проголосував, тому що досить мало там голосів, то людина з села ініціатива, і хочеться, щоб той проект, як вона вперше бере участь у цьому проекті, щоб він все-таки отримав достатню кількість голосів. Також по вулицях теж багато знаю, тому підтримав одну з вулиць, яка дійсно потребує давно вже ремонту. Школи, дитячі садочки, позашкілля, тобто ті заклади, які є активні, які дійсно хочуть показати сьогодні свою роботу і щось прагнуть. Тому що, а насправді всі великі молодці, хто подав проекти, незважаючи ні на що, сто вісім учасників. І я надіюся, що не менше п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти переможців буде цьогорічного бюджету участі.
Як і минулих років, найактивнішими є заклади освіти. На усі проєкти за цьогорічною міською програмою «Бюджет участі» передбачено тридцять мільйонів гривень.
Мешканці дуже активні, як і щороку. У нас наразі вже є понад сорок одна тисяча, майже сорок дві тисячі тих, хто проголосував. Це станом, на коли я дивилася, це дуже динамічна статистика, вона постійно змінюється. Дуже багато голосують онлайн. На жаль, ми цього року маємо проблеми з голосуванням за допомогою Ощадбанку, тобто за допомогою банків, які підключені до банкінгу ен бе у, тому що чомусь з платформою вони цього року не можуть співпрацювати і, мабуть, до кінця голосування ми таки не зможемо вирішити це питання з розробниками. Я закликаю тих, хто чекав на те, що це все відбудеться, все-таки піти віддати свій голос в ЦНАПі.
До слова, усього цьогоріч подали сто дванадцять проєктів. Більшість із них допущено до голосування. Проте два проєкти було відхилено, а ще два відправлено на доопрацювання. Голосування триватиме до двадцять першого квітня.